Так, запитуйте, відповідаємо. Питається Марія Василащук Бойцуняк. Якщо слухати уважно трансляцію Служби Божої онлайн, а не в церкві, чи буде правильно, чи тільки в церкві? Віра через слухання. Бо як ви прийдете до церкви, ви теж будете слухати. Але в церкві є можливість прийняти святе причастя. Онлайн я вам не можу дати святе причастя. Я можу жертвувати ласки, які Господь Бог дає мені у святому причасті за своїх парафіян, так, щоб долучитися вас до цієї великої спільноти, молитовної спільноти, але до церкви треба ходити. В неділеньку зібралися і до своєї церковці пум-пум-пум пішли. А цілий тиждень, якщо маєте нагоду, маєте можливість, маєте бути разом із Богом. А я даю вам таку можливість. Тим більше, або онлайн, в 9 годині починаємо ми службу із хвилини мовчання, пам'яті всіх жертв, жертв війни. І якщо вам не виходить зранку, ви можете подивитися її в обід, ви можете подивитися її ввечері. Але уділіть Богові оту хвилину, у тих пару хвилин свого життя, уділіть Богові. Бо коли станете на страшнім суді, Бог потім буде важити, скільки ти був з Богом, тобто на молитві. А ви так, знаєте, так молитеся, так молитеся, аж трошки забуваєте. А так послухаєш трансляцію. І цей час буде тобі зарахований, що ти був з Богом, ти уділив Богові цей час. А то прожив життя і з Богом був якісь там 10 годин. Там хрестили, там вінчали, а там до сповіді прийшов, а там десь колись прийшов до церкви на пасочку, а там колядувати пішов. Та й так життєчко пройшло. А з Богом побув, що чорний за нігтем, розумієш? Тому маєте нагоду, включаєте трансляцію і дивитеся не записи, ті, що там говорять, там проповіді розказує отець Василь, відповідає на питання, а іменно дивиться службу Божу, ту, що на моїм каналі. Я не хочу, щоб моя праця перетворилася у якусь сплошну комерцію, розумієте?
І тому дуже прошу вас. Так, Василь Стецик, наші модератори пишуть там.
Можна зауваження? Це Олег Ніколін, він повторяє 10 разів. Раз, другий, третій. Я потім копіюю, Оксана, Василь Стецик. Один раз написали питання і хватить. Він сьогодні кілька разів повторив, і я викладала. Один раз питання не треба копіювати.
Почули, та? Почули, та? Нас модератори працюють. Та, а просто бігати за вами, щоб, бо ви собі хочете там щось, щоб вас побачили, вас побачили. Отже, чому одні наші парафії УГКЦ переносять свято Євхаристії на неділю, а інші не переносять? Як це є в ПЦУ і РКЦ? Як є в ПЦУ, я не знаю. Бо тому що я греко-католик. Як є в римокатоликів, воно так само, як і в нас. Особливе відношення до Божого тіла, так у нас таке свято було Божого тіла, ми його називали. У нас навіть у сусідньому селі, ну, правда, вже за Дністром Тернопільської області, село Устечко, там відпуст на Божого тіла був. Я постійно ходив, ще малий був, ще моста не було того, що нині вже в аварійному стані. Його ще не було, то ми ще перепливали човном, їздили в Устечко на відпуст. Божого тіла – це особливе свято, більше воно почитаємо в Римо-католицькій церкві. Греко-католицька церква – це церква, яка збирає всі кращі традиції від православ'я, від римокатоликів, і наші традиції, і збирає все докупи, щоб прикрасити обряд. Свято Божого тіла Пресвятої Євхаристії у четвер. У четвер люди до церкви ще в селі прийдуть, і то під великим знаком питання. А в місті ні. В робочий день наші парафіяни усі, 90% більше навіть, це всі працюючі. Там пенсіонерів раз, два, три, чотири, п'ять. <clears throat> Всі працюючі. І тому на будни не прийдуть до церкви. І тому і ми будемо переносити на неділю. І в неділю у нас буде перше причастя, у нас буде святкування Пресвятої Євхаристії, посвячення віночків на неділю. Бо тому що так. Одні переносять, другі не переносять. Як кому виходить? Якщо, наприклад, в Устечку там відпуст, ясне діло, що вони не будуть переносити. Але я знаю, що і переносили, і навіть відпуст, так, що переносили на неділю, щоб люди могли прийти.
Це на розгляд священника. Маєте священника, йдете до нього і йому аргументуєте. Отче, ми хочемо так. Отець каже, добре, давайте порадимося, подивимося, що люди скажуть, чи ті так хочуть, чи ті так не хочуть. Якщо вже є якесь питання, що треба собі порадити, нема питань, то це є парафія, то тут жива істота, жива парафія. Є люди, подзвонили, поспитали, є сестринство, братство, порадилися. Добре, робимо в неділю. Або ні, добре, робимо в четвер. Нема проблем. Але священник на то є. Бо як одні будуть туди, а другі сюди, то ніколи ладу не буде. А так отець послухає одних, других, подивиться з своєї сторони, котре буде важніше, або навіть котре йому просто не сподобається. І як він скаже, так і буде. Для того і є священик, щоб ви, його послухавши, стали одним цілим. Згодилися. Розумієте? Неважно, чи то правильно він сказав, чи неправильно він сказав, але священники для того, щоб парафію об'єднати. Він сказав алюміній, і ви такі, так, алюміній, все. Бо якщо будуть одні вправо, другі вліво, і не будете слухати священника, будете мати розкол на парафії. Завжди. Бо дідько тут, як тут. І ті люди, які не слухають священника, мають на парафії розкол. Бо так отець сказав, і так всі. Ти чув, що отець сказав? Та чув, ну то все. Так як він сказав, так і робимо. Все, всі однакові, все, злий немає там що робити, бо всі люди вкупі. Для цього є священник, аби ви були одним цілим. Тому чи він добре каже, чи зле, не важно. Він каже, для всіх є добре. І всі однаково послухали, і всі є одним цілим. Все. Так, їдемо далі. Отче Василю, чи може причащатися постійний, що? Посповіданий напередодні парафіянин, якщо він сильно запізнився на літургію через певні обставини і прийшов на службу практично на подячну молитву? Дякую. Та, ну, це він вже не прийшов на молитву, знаєш, він вже прийшов. Це вже подячна молитва, це вже після причастя. Це вже все по всім. Прості, прийнявших святих, пречистих, божественних, животворящих, страшних Христових тайн. Достойно подякуємо Господеві. Це вже дякувати за те, що ти причастився, а він тільки прийшов. Це так, як прийшов на весілля, а то вже миски збирають столи.
На покаянну молитву.
А, покаянну молитву, коли читали «Боже милостивий, будь мені грішному». Якщо в церкві почали співати херувими, а ти доходиш, вертайся додому. Ти сі запізнив. Все. В церкві треба бути, ну, всяке буває, так? Але ти маєш прийти на апостола, коли читають апостола. За Євангелія не говорю. Апостола. Після апостола йде кадження, після кадження Євангелія. Ти маєш прийти до апостола, щоб ти почув, до кого? До Коринтян, до Єфесян, святого послання апостола Павла читання. Якщо ти це не чув, ну то чого ти йдеш до церкви? Апостола не послухав, Євангелія не послухав, науки не чув, на освяченню не був. Прийшов на «Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти мої гріхи, без числа согрішив, прости мені, Господи». І все, причащайте мене. Ну. Я проти того. До сповіді, покаяння, все, після сповіді прийшов, запізнився, став в кутку, тихо й стоїш. Скінчилася служба Божа, підходиш до отця і кажеш: «Отче дорогий, запізнився, каюся, хочу до сповіді і хочу ниньки піти з церкви святим причастям, бо я прийшов, летів, таке сі стало, висповідайте мене». Все. І буде дуже добре. Боже, нічого не бачу. Так, всі ваші намірення, всі, що ви пишете над цим, <clears throat> якщо ви не почули, що я їх озвучив, чи щось інше, ваше завдання їх написати. Скажи Богові, що ти хочеш. Бо таке враження, що навіть пишуть мені, щоб священник здавав екзамени. Я не чула, ви мене не читали, ви мої імена пропустили. А ти написала? Написала. Чим ти переживаєш? <laughs> Написала, Бог почув, ти зробила намірення. Священник відповідає за то, чи він буде то молитися, чи не молитися. Я не раз відкриваю, іде служба Божа, відкриваю, навіть не служба, а після служби, так?
Ну, під час служби. Пише, Марія пише, так? Спонукаючи молитви до навернення Василя Петра від алкоголю узалежнення. Вона сьогодні написала о 9 годині, вже було по 9, одну хвилину, <clears throat> і потім ще пізніше ще дописала 9:03. Звичайно, що я вже там тоді, ну, не читаю, і я вже з тими загальними їх не зачитую, але я їх бачу, і я за них помолюся. Зразу після служби я стаю тут, ще навіть не роздівся, тут відчитую молитви. А потім ще люди пишуть мені після обіду за здоров'я, я їх пишу на другий день, але все рівно їх читаю. Господи Боже, вислухай оцих людей, почуй, дай все, що вони просять. Я за вас всі молю, бо це моя робота. Не переживайте, що отець щось забув, ваше діло написати. Якщо я вже там поставлю сердечко, чи якось відреагую, чи напишу «прийняв», вас вже не обходить абсолютно то. І не повинно обходити. Так само, як мене не обходить, чи ви зробили пожертву, чи ні. От не раз пишуть, пожертву скинули там на Монобанк, пожертву скинули там на Приватбанк. <laughs> Я дякую. Але ті, що нічого не пишуть, я не біжу провіряти. Бо ви робите свою роботу, а я свою. Ви хочете участвувати в жертві – участвуєте. Не хочете участвувати – не участвуєте. Мені пишуть, на рік, той на рік, Господи, на місяць сорокоусти, там от на місяць дали мені там 100 гривень. Я записав та й поминаю. Отче, кілько григоріанка коштує на місяць? 8 тисяч гривень. Йой, що так дорого? Бо тому що до неї не можеш нічого додати. А я григоріанки не беру, бо тому що я маю вас багато, і тому я долучаю всіх. Скільки би ви там не дали. Я ж не кажу вам, от така сума і все, і інакшої нема. У нас церква правдива і справжня, тому що я даю вам можливість поучаствувати в жертві. І скільки би ви не давали, це ваша жертва. А я знаєте, що так роблю хитро? Бо як я вам скажу ціну, мене Бог спитає. А як я не кажу ціну, а ви будете давати, то вас Бог спитає, скільки ти дала і чому ти скільки дала. Тому тих, що щедро сіє, будуть щедро жати.
Тому я й даю вам можливість поучаствувати перед Богом. Щоб не мене він питав, він мене буде питати, чи я помолився, чи було много літа, чи я там, ну, то, що ви мені написали намірення, чи я там поучаствував. А то, що ви жертвували, то вас буде Бог питати, бо я ціну не кажу. Я даю вам можливість поучаствувати у жертві. Дякую щиро, молимося за померлих, за всіх згадуємо. Ну і за тих, так, без імен, за тих, що загинули сьогодні у Києві. Ви чули, знаєте, що дуже сильно бомбили Київ. Прямо в будинок багатоповерховий. А я переживаю, бо мої діти в Києві. Син Покровськ, напрямок, діти в Києві. Знаєте, а я тут молюся з вами. Та й переживаю за всіх. І за Київ переживаю, за Покровськ переживаю, і трохи за Дніпром. <laughs> Тому що я тут. <clears throat> Моліться. Моліться, небагато лишилося, але в кінці воно найважче. Найважче, тому що послідній бій він самий важкий. Це ще не останній бій, але моліться за те, щоб люди, від яких залежить, прийняли правильне рішення, і в Росії в тому числі, за те, щоб вони не мали чим воювати, за дефолт Росії. Діло в тому, що якщо вони зараз зупиняться, то вони багато людей врятують, як наших, так і своїх. А будуть далі воювати, будуть гинути, як їхні, так і наші. Тому моліться, щоб як можна скоріше це зупинилося, це нікому не потрібна війна, бо тому що так і так все повернеться на свої місця, бо є закон для всіх одинаковий, записаний в Організації Об'єднаних Націй, і кордони ніхто не змінить. Не змінить ніхто кордонів тих, які є. Пройде 5, 10, 20, 50 років, але всі ці кордони, що були в 91-му році, зараз зараховані за Україною, вони і будуть. Так питайся в задачі, для чого такі тисячі жертв? Нас зрозуміло, ми захищаємо свою землю.
Тому моліться, щоб прийшло розуміння. Мені шкода людей. Реально. Ну, якщо люди ще хоч, ну, йдуть наші, то вони хоч знають, за що, за діло права є, так? Ну ті за пусто, за дурно. Мені шкода їх, реально. Так що молимося спільно, щоб це скінчилося. Ми ж християни, ми ж не якісь звірі.